Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні така пасмурна погодка, і з сьогоднішнього дня у нас починається велике похолодання. Тому дуже мене просили показати парнички повідкривати, щоб ви побачили, показати, як сіянці зійшли на підвіконні, що перець, що томати. Все сьогодні, друзі, покажу іменно в цьому відео. А спочатку погляньте, яка краса. Я якраз обрала іменно це місце для початку відео. Сливка моя пірамідальна одна, сливка пірамідальна друга. І ось ранні тюльпанчики вже зацвіли. Дуже-дуже люблю таку пору року, коли воно все так швидко, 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 все дуже гарно. Друзі, завтра буду вже вдруге обробляти оці пірамідальні сливи по цвіту. Бо я іменно обробляю, коли 100% розквітне повністю. Воно розквітло, але ось погляньте, є такі воно бруньочки на квіточках, верніше, от квіточки ще не розквітлі. От коли воно все повністю розквітне, я думаю, що завтра, якщо не розквітне, то післязавтра буду обробляти одним лише хорусом, одну пачечку 3 грами на 10 літрів води. Ну, мені на дві сливи знадобиться, ну, я не знаю, може літрів 2,5. То я четверть пачечки розведу у 2,5 літрах води і оброблю. Хорус бджілкам не шкодить, хорус іде лише від хвороб, від шкідників він ніякої участі не приймає, тому це буде дуже добра обробка. Саме найважливіша під час цвітіння – це препаратами від моніліозу, бо усі дерева у нас вражаються таким дуже страшним грибковим захворюванням, як моніліоз. Це на абрикосі починають гілочки сохнути зверху, наче їх приморозило, як і раніше вважалося, коли він починався, цей моніліоз, а це був моніліальний опік, починався ще тоді. А на сливах, яблуках, черешнях, грушах, ну, усіх там айві, воно проявляється потім по-другому. Починають плоди просто гнити, і вони згнивають і пропадають все. І ми не получаємо врожаю. То, щоб цього не було, треба обов'язково обробляти всі деревця від хвороб і від шкідників. Але від шкідників я буду обробляти вже, коли повністю відквітне. Буду обробляти страж і колібріс. Ну, я так вирішила. Або от у минулому році деякі дерева я обробляла стражем і колібріс, коли повністю відквітне, прям повністю, коли вже бджолки не будуть літати на деревцях, то буду і від шкідників додавати до або от хорус з актарою, або хорус з зенжу, або хорус і проклейм. Ну, тобто любий препарат від хвороб і препарат від шкідників.
Отакого. Я в цьому році обрала Страж і Колібріс. І то всі дерева буду по черзі обробляти. Ще, друзі, починає розквітати персик. Але персик я буду обробляти пізніше, ніж сливи, бо він пізніше трохи розквітне, він ще тільки-тільки почав. Бджілки дуже-дуже літають, дуже багато, прям жужжать, дуже приємно, от така теж мені дуже подобається. Ну, персик я буду єдиний обробляти в той день, коли він розквітне, то буду дивитися, теж буду хорус так от ділити. І там ще один препарат буду додавати, друзі. В принципі, у мене є повна схема всіх обробок на каналі, то полистайте вниз, або перша підказка буде чи в цьому вуглику, чи в тому вуглику, і натисніть на неї, ви зайдете в те відео, де я повністю розповідаю, як іменно я обробляю повну схему в мене усього сада на весь сезон. І подивіться, минулі, позаминулі, позапозаминулі роки, які в мене врожаї після цих обробок. Тобто це дієві класні обробки. Ну, а тепер підемо, друзі, до парничків. Ще, друзі, погляньте на абрикоску мою. Вона вже майже повністю відквітла. Ще день-два, а то й три, може, буду дивитися. Коли усі біленькі поопадають листочки, оце білесеньке, коли повністю відпаде, коли оце червоненьке почне в'янути, буде готовиться вже відпадати від самих плодів. Я вже потрогала, трошки попридавлювала кожне, в общем, позав'язувались добряче. Хоча багато хто казав, що не було бджіл, було вітряно, були дощі, не буде зав'язі. Саме більше запилення, саме найліпше запилення іде від вітру, а не від бджіл. Бджілки просто мед збирають. Вони теж є запилювачами, але найбільший запилювач – це вітер, і він добре запилив, дуже добре. Оце я буду втретє абрикос обробляти від хвороб і шкідників Стражем і Колібріс. Оці два препарати я розведу в 5 літрах води і оброблю деревину. То отак от. Їх я поділити не зможу, бо вони там рідкий препарат є, то буду використовувати все те, що потрібно. В принципі, якщо щось я не використаю, то я просто під деревинку вилю. То отаково. Так, і тут мене просили показати оцей парничок, тут в мене цибуля і редиска. І якраз я воно набрала в лейку водички, це прямо з крана, обична, холодна, тут такі рослинки зростають, що вони холоду не дуже бояться. Я накрила просто, щоб швидше пішло до росту. От хочу, подивіться, будь ласочка, ось от цибуля в мене на зелене перо зростає по полуничці, бачите, вона отаку виглядає. Це я як Ну, як подивитися, яка тут різниця і яка там буде. Оце отак. Просто під відкритим небом. А зараз відкрию парничок і подивимося, яка там. Я вже зрізала на зелень, це не на продаж, я просто буду зрізати, і вона буде відростати, і потім зрізати, зрізати і так їсти. Отакого виглядає парничок із цибулькою і із редискою. Редиска, друзі, отаково ще, поки вона не зав'язує свої голівочки, то ще зарано, я ж її недавно теж посадила. І цибулька, бачите, вона не дуже набагато прям більша, ніж та, але більша, все одно більша її, ось я вже почала зрізати. Це буду потрохи зрізати, тут буде наростати і так буде постійно, постійно в мене зелене перо. А зараз просто полю. Друзі, я дивлюся, буду дня 4, а то й 5 не буду відчиняти зовсім тут. Тому я хочу зараз залити. Оце одної лейки 10-літрові мені хватить, бо тут, в принципі, не сухо, прям, щоб було прям сухо-сухо, але я не хочу в ці холодні дні зовсім відчиняти оцю клійоночку. Хочу, щоб добре зростала редиска і добре зросла зелена цибулька. То я просто зараз полью обичною водою з крана, холодною. Друзі, полью і швиденько зачиняю. Особливо редисочку. Що редиска, що цибуля полюбляють вологе середовище. І чим більше їх поливати, але щоб не було болота, тим вони будуть смачнішими і соковитими ще. Отак, залила і тепер добре зачиняю, щоб там було теплесенько, щоб в ці холодні дні воно добре зростало. Оце моє. Мій маленький парничок. Ну, тепер, друзі, будемо відчиняти парничок там, де зростають томатики. Тут тільки два сорти моїх, все остальне покупне у других колекціонерів із магазинів. Тобто я не уверена, що все воно зійшло, але все одно треба вже відчинити і полити, бо воно вже земелька там почала підсихати. 22 березня я висівала, ще не разу не поливала, це буде перший раз після того. Конденсат, бачите, тут є на плівочки. І погляньте, томатики – це дуже теплолюбива рослинка на початку зросту, тому треба, щоб там було прям тепло-тепло дуже. І помімо того, що я поклала кирпичі, оце цеглики, щоб не проходило холодне повітря, я ще отак от зверху попритинала землею, земелькою, щоб туди холодне повітря не було. В тому парничку я такого не робила, бо цибуля і редиска не так боїться дуже холоду, як розсада томатиків. То як щільно отак в мене було зачинено, зараз я відчиню і потім після поливу так же щільно я і зачиню, і цеглинками, і зверху обов'язково земелькою позачиняю, щоб там було тепленько-тепленько. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Отакого, друзі. Я у цьому році висівала не щільно, щоб не проривати і щоб не пікірувати. Тобто от кво, як посіяла, так воно й зійшло. Зійшли усі сорти, які ще до, ну, ще не всі повністю насіннячка, але хоча б по декілька рослиночок уже кожного сорта в мене зійшло. Самі останні, ось я навіть і не уявляла це, я з магазину замовляла, але дуже-дуже дорогі насіннячка. Це теж колекційні, дуже покажу, дуже класні помідори. Оце один вже починає тільки проклювуватись, а цей воно 1, 2, 2, 3. Три тільки зійшло. Але вже земелька, погляньте, вона не суха, але вже почала отаку трохи підсушуватись. В цей час треба обов'язково полити. Поливаю ось лейку я приготувала. 10 літрів мені на оцей кусінчик хватить отак з головою, навіть і буде багато. Я водичку трохи підігріла. Не гарячу, ні в якому разі і ні в якому разі не холодну з крана. Таку еле-еле душа в тілі, от, скажімо так, така теплесенька, от кімнатною, так от ручку туди всовую, і воно наче така температура, як і моя температура тіла. Тобто мені просто тепленько, еле-еле тепленько. І тепер оце все залью цю лейку, швиденько зачиню і також швиденько земелькою поприсипаю, щоб ні в якому разі туди повітря холодне не заходило. Це все робити треба дуже швидко і дуже в теплу погоду. Наразі якраз вийшло сонечко, на дворі плюс 15. Якби було менша температура, я б, вибачайте, не відчиняла і не змогла б вам показати. Але отаку якраз час поливати, якраз добра температура і все. І зараз оце заливаю добряче. Тут в мене десь 2 метри у длину і десь з метр у ширину. Оце в мене 10-літрова лійка якраз і пішла, отаку от добре все полито. Все, друзі, тепер, не вагаючись, швидесенько все зачиняю. Дуже-дуже швидко. Все, друзі, отаково дуже щільно я зачинила з усіх боків абсолютно, щоб не звідкиля туди холодний воздух не поступав. Друзі, в кого ще не зійшла розсада, не засмучуйтеся. Чим менша розсада при посадці, при висадці у відкритий ґрунт або в теплицю після парничку або після підвіконня, тим швидше вона пристосовується до зовнішньої середи, тим швидше вона починає пускати кореневу систему і починає швидко зростати і буде більш врожайна, ніж та, яка перероща. Ні в коєму разі не сійте томати зарано, вони не дадуть доброго врожаю, ліпше, ніж пізніше, але не раніше. Не треба спішити, не треба поспішати. Я воно вчора ще декілька сортів посіяла, і всі вони вспінуть дати врожай.
Просили показати розсаду мою на підвіконні. Це в мене колись була етажерка, хто знає, люди того віку, ще. Я її розрізала, розпиляла верніше, і отакий в мене стелаж получився. Друзі, вибачайте за не дуже що видно, бо ну, в мене таке освітлення в хаті, і воно, виходить, трохи відсвічує від сонця і від лампи, і так. Ну, я думаю, всі побачили, якого розміру в мене перчики на даний момент. І сьогодні час вже поливати. Я покажу, коли і як, і чим я поливаю. О, таково, друзі, погляньте, як добре видно. Обов'язково потрібне світло, обов'язково потрібне тепло. У мене нема ніяких фітоламп, нічим я не досвічую свою розсаду на підвіконні. Лише із 7 ранку і до 11 вечора у мене горить просто обична моя лампа, яка на стелі висить. Все, більше ніяких досвіток немає.
А на цьому підвіконні в мене ось томатики мої посходили. Погляньте, як добре зійшли. І ще декілька сортів я посіяла учора. Так, ці томатики я поливати не буду, бо я заливала добряче при посіві. Я тільки позавчора їх виставила сюди на підвіконня. Теж томатам обов'язково потрібне сонячне світло. Обов'язково, якщо немає такого прям сонячного-сонячного світла, треба досвічувати. Ну, я не висіваю в такий час, коли треба досвічувати. Вже воно добре зростає і без фітоламп, то ну, я нікуди не спішу. Я завжди висаджую свою розсаду томатів десь у 15 числах травня. Отаку, то вже до цього моменту вона буде добре готова зростати. Щось буду пікірувати, щось залишу тут, щось буду досипати земельку, все вам буду показувати. Нічого на даному етапі, нічим верніше я не підживлюю, бо ще дуже зарано. Ще один момент, погляньте, у мене ось картонки, ось отака рядниночка лежить, і на тому підвіконні там, де перчик, це також так. Не дай Боже, щоб було з-під низу розсаді холодно. Це саме найпогане, що на розсаду може вплинути. Це холод знизу. Обов'язково, щоб було тепленько знизу. Щоб тепленько, в принципі, було всюди. Наразі в мене температура плюс 25, плюс 26 у хаті. У мене пічне отоплення, я ще досі топлю, у мене тепленько,
Температура в мене от держиться якось там плюс-мінус якісь там 2 градуси. Ну, отака в мене температура. Це як у мене. Я нікого не повчаю на своєму каналі. Я не кажу, що моє все, як я роблю, це тільки так і ніяк іначе. Ні, друзі, я просто ділюся з вами тим, що я роблю. Я нікого не заставляю робити за тим, як я роблю. Я просто ділюся, я показую, друзі, як це роблю я і як у мене на потім воно зростає і скільки я збираю врожаїв.
Друзі, поливати я буду усю сьогодні розсаду перцю, але вам виставила на показ самий найгірший ящик, в якої знаходиться розсада. Це самі ті, які найпізніше зійшли. Ось у стаканчику тільки-тільки з'явилися петелечки. Але це все одно не страшно, друзі, все воно доженеться. І сьогодні я вже буду поливати. Поливаю десь через кожні 4, 3, 5, 6 днів. Я дивлюся за земелькою, отак зверху. Зверху воно сухе, то час поливати. Перець дуже не любить переливу. Як перелили, все, капець йому. Не, люба розсада на підвіконні не любить переливу. І поливати обов'язково треба кімнатною температурою водичкою. Але я у цей раз буду поливати, у мене тут недопитий чай, трохи-трохи десь столова ложка залишилась. І в мене водичка з-під того, коли я варила яйця. Тут ще додалось, ну тут трохи мало, але трохи ще і кальцію є. На отакі во стаканчики, я не знаю, яка тут ємкість, я вам просто ось показую на ладоні. Дивіться, оце отакі ємкості в мене. Стандартні, я показувала, я купувала в АТБ, я купувала в магазині Тада, вони там однакові. В общем, на таку ємкість, друзі, мені вдобно, мені лічно вдобно поливати столовою ложкою, бо я розраховую водичку, щоб не перелити. На кожен стаканчик по 3 столові ложки. Не більше. Це я вже врахувала в те, що воно дійсно діє. Отаку. Все, в той стаканчик досталь. Сюди ще один. І сюди ще один. І так, кожен стаканчик я буду поливати по 3 столові ложки оцієї водички. Але, друзі, якщо в мене немає отакої вкусненької, скажімо так, добренької водички, то я поливаю самою найобичною, лише обов'язково, щоб вона була тепленька, кімнатної температури, ні в якому разі не гаряча, бо рослини загинуть. Гаряченькою такою
Можливо поливати тільки тоді, коли ми сіємо насіння. І коли ми сіємо насіння лише сухе, а не проросше, то тільки в тому случаю можна поливати гарячою водою. А так ні в якому разі. Треба лише кімнатної температури. Ні в якому разі не з крана, не холоднючу, бо теж рослинка може загинути. Це буде і чорна ніжка, і куча-куча болячок. І ще, друзі, підживлювати буду через 4 дні отаким добривом. Друзі, вперше його купила, не знаю. Напишіть, будь ласка, хто користувався таким добривом, які ваші відгуки. Бо мені дуже-дуже радили, я його купила і хочу ним користуватися. У минулому році я монофосфатом першу підживку робила, але у цьому році хочу спробувати цей, іменно для розсади. Ну, подивимося, друзі, все буду вам показувати. Друзі, ще один момент. Ні в якому разі не допускаю пересушення землі у розсади, особливо на підвіконні. Вона може загинути. Як перелив дуже погано, вона може загинути, попросту пропасти. І недолив, невчасний полив, верніше, теж може загинути розсада. У мене ґрунт поживний. Я вам показувала, коли сіяла. Кому цікаво, подивіться. Полистайте донизу, там є відео, як я показувала, як я сіяла, яку земельку робила. То я буду підживлювати свою розсаду іменно на підвіконні один єдиний раз. І у парничку я, в принципі, теж буду підживлювати один єдиний раз. Все буду показувати почергово обов'язково, друзі. Мірочка, моє сонечко, воно лежить, загорає. І Тайсон, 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 іди до нас. Іди, моя зірочка, мій гарненький хлопчик. Ти зазнався вже? Ай, зазнайка моя, зазнайка, друзі. Ну все, друзі, буду працювати, бо наразі вже дуже багато роботи в городі, то буду працювати, треба ще піти безхатніх твариночок погодувати. У мене там найдочка, моя найулюблена собачка, цуценятко я вам показувала, мамочка її, цей батько її, то я їх годую кожен божий день на декілька раз на день, верніше, на декілька раз. І ще багато, багато тваринок, вони теж хочуть їсточки. Я дуже, дуже мені жаль їх, я дуже люблю безхатніх твариночок. І це Мірочка моя теж була безхатня твариночка, ми її забрали, синочок мій приніс додому. Синочки, дочка в мене воєнні, наразі дуже далеко, раз на рік приїжджають, дуже-дуже їх чекаю. Ось Пасха скоро, буду пекти пасочки, обов'язково вам покажу, яким я рецептом в цьому році буду користуватися, покажу, як я це роблю, і зроблю і відправлю діточкам, хай смачненько поїдять. Да, Тайсон? Моя зірочка, Тайсон теж був безхатнім. Але все, у них вже є хата, вони добре їдять.
Все у нас добре, друзі, все буде Україна. Всім-всім вам велике дякую. Всіх вас люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай буде все добре у всіх. Миру, добра, теплого та ясного сонечку і величезних, величезних врожаїв. Друзі, скоро-скоро, після оцих холодів вже почну відчиняти потихеньку пляшечки із трояндочками. Все буду вам показувати. Люблю вас. Слава Україні, друзі!